Добрий день, мої любі малята! Подивіться, сьогодні до нас знову завітала лялька. Вона нещодавно була у магазині меблів. А щоб дізнатися, що вона там побачила, відгадайте загадку. На нього сідають, але не стілець. З підлокітниками, але не диван. З подушками, але не ліжко. Що це? Здогадалися? Правильно, це крісло. У магазині були різні крісла. Ось подивіться. Якого кольору це крісло? Правильно, червоного. А це крісло яке? Так, синє. А якого кольору це крісло? Правильно, жовтого. Малята, давайте пригадаємо, з чого складається крісло. У нього є сидіння, правильно, а ще спинка, а ще підлокітники. Малята, ляльці дуже хотілося, щоб крісло було різнокольорове, але такого крісла не було в магазині. Давайте допоможемо ляльці і збудуємо для неї різнокольорове крісло з цеглинок. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Добрий день! Добрий день! Пальчики сказали. Ми сьогодні друзів всіх зранку привітали. Для будування крісла нам потрібні цеглинки. Я візьму цеглинки Лего червоного кольору для сидіння та жовтого кольору для спинки та підлокітників. Щоб побудувати крісло, покладемо лежма дві цеглинки червоного кольору, прикладаючи їх одну до одної довшим ребром. Це сидіння. Потім беремо цеглинки якого кольору? Правильно, жовтого. І вертикально прикладаємо до одного з боків дві цеглинки, ставлячи на коротше ребро. Це спинка нашого крісла. Далі з двох боків прикладаємо по одній цеглинці, ставлячи на довше ребро. Це підлокітники. Ось яке гарне різнокольорове крісло у нас вийшло. Ляльці воно дуже сподобалось. Малята, я впевнена, що у вас вийшли дуже гарні крісла. Але зараз час прощатися. До побачення!